Штормова погода стала справжнім випробуванням для однієї з черкаських родин. У вівторок до місцевих рятівників по допомогу звернувся містянин. Чоловік був занепокоєний зникненням своїх родичів. Сьогодні вранці звернувся родственник з проблемою. У нього сестра з мужем і з двома дітьми, Ще в п'ятницю виїхали на остров відпочивати на резинові водочки. І до сих пор немає їх. Був в місті і існує проблема зв'язків. Майже чотири доби сім'я була відрізана від цивілізації. Мінімальний запас харчів та одягу ледь не коштував їм життя. Рятувальники одразу ж організували пошукову бригаду та вирушили на порятунок. Сложність виїзду була обусловлена саме штормовим предупреждением, тому що дуже сильний вітер і сильна волна. Тобто, потім підбиралися ми к острову. Всякими околичними путями, там, де в принципі, в основному лодки не ходять. Рятувальникам таки вдалося знайти постраждалих. Родина з неабиякою радістю зустріла своїх рятівників. Незважаючи на досить тривале перебування на острові, люди відбулися лише легким переохолодженням. В острові тяну, Робінзона, да, вистачило досидіти все-таки на острові і піти в самостійне плавання на лодки. Есть, мужчина, і двоє лодки. Були успішно доставлені на берег. в Принципі медицинської помощи не потребовалось, слава Богу. Чому навіть дітки остались доволі таким приключенням, штурмове випробування родина постраждалих, як і рятівники, так і витримали. По поверненню пошукова група і ще раз наголосила про важливість правил поводження на воді. По Во у всіх є телефони, нужно необходимо звонить дзвонити і помощь и і образом не пытаться самостоятельно добраться до берега, будь-якого вплавь или на плавсредстві, которое не держать такі штормові условия. Тобто все можна спочатку крепко подумати, лучше потерпіти, подождати замерзнуть, дождатися допомоги, ну остатися живим. Тому що бувають трагічні случаи, коли люди починають самостоятельно вибиратися з таких ситуацій і, к сожалению, подібають. Наразі рятівників взагалі не радять черкащанам вибиратися на відпочинок на човнах. А якщо й ризикувати, то лише попередивши родичів або відповідні служби. Вікторія Хамаза, Роман Буша, яка новини.